Вітаємо на ютуб-каналі магазину I'VEE. Тут ми розповідаємо про електротранспорт, трицикли, скутери, мотоцикли та електромобілі. Підписуйтесь, щоб не пропускати нові відеоогляди, тест-драйви, порівняльні відео та корисні поради. Є мотоцикли, що просто їздять, і є ті, що навіть стоячи змушують зупинитись і подивитись ще раз. Дизайн, посадка, лінії корпусу – усе говорить «я створений для руху». Це I'VEE Z тисяча, електрокопія легендарного Kawasaki Z тисяча. Такий самий впізнаваний силует, та сама агресивна геометрія, але замість бензину – чиста електрика, замість реву – тиша, що відчувається як потужність. Коли дивишся на нього зблизька, починаєш розуміти, що це не просто ще один електробайк, це байк із характером, який тепер живе в новій епосі. У ньому поєднано класичний дизайн, сучасну електроніку і повну відсутність компромісів. Давайте розглянемо його ближче. У дизайні I'VEE Z тисяча немає випадкових ліній. Кожен вигин корпусу продуманий, щоб створювати напругу навіть у спокої. Гостра оптика, стиснені форми, масивне сидіння – усе це формує впізнаваний хижий силует. Передня частина виглядає агресивно, але збалансовано. У темряві лед-фари світять холодним чистим світлом, так само, як у Kawasaki Z-серії. Імітаційні вихлопні труби додають йому механічні елементи в дизайні, але це опціонально. Мотоцикл можна придбати і без них для більш чистого електровигляду. Байк виглядає переконливо і з ними, і без них. Усе зібрано акуратно, без пластикових щілин і хаотичних дротів. Цей рівень обробки відчувається навіть на дотик. Холодний метал, точні зазори, жодної дешевизни. Це дизайн, який говорить не словами, а впевненістю. За всією цією хижою зовнішністю ховається сила. Встановлено заднє мотор-колесо потужністю три тисячі ват, кю ес Motor. Цього більш ніж достатньо, щоб подарувати відчуття справжнього мотоцикла, а не просто пересічного електроскутера. З місця він стартує впевнено, без пауз, без запізнення. Натискаєш ручку газу, і мот одразу слухається. Розганяється рівно, без ривків і з характерним штовхом електрики в спину. Під час руху відчуваєш, що тяга розподіляється плавно, а заднє колесо тримає дорогу так, ніби воно приклеєне до асфальту. Цей двигун створений не для гонок, а для контролю. Ти можеш їхати повільно і спокійно або різко стартувати, коли хочеш відчути драйв. І головне, усе це без бензину, без вібрацій, без запаху пального, черг на заправках та шалених витрат на бензин. Джерело цієї енергії – акумулятор сімдесят два вольт з ємністю на вибір – літієвий або гелевий. Запас ходу може сягати до двохсот кілометрів. Ви можете обрати версію з більшою ємністю для більш довгих маршрутів або з меншою для щоденного користування в місті. Заряджається байк від звичайної розетки двісті двадцять вольт. Підключив і через кілька годин маєш повний заряд. Жодних зарядних станцій, які треба шукати по всьому місту.
Просто домашня розетка і стабільна енергія. Електрика тут не просто альтернатива бензину, вона дає спокій і передбачуваність, якої раніше бракувало класичним байкам. I'VEE Z тисяча оснащений повним набором сучасних функцій. Є сигналізація, яка реагує на рух чи дотик. Вона надійно захищає ваш електромотоцикл від крадіжки. Безключовий доступ. Завести можна як із ключа, так і просто з пульта. Брелок сам вмикає мотоцикл. Обладнаний L E D-дисплеєм. На панелі приладів швидкість, пробіг, заряд, індикація освітлення та всі найважливіші показники. Є U S B-порт для зарядки телефону або навігатора. Усе управління під рукою, перемикачі режимів їзди, ближнє дальнє світло, сигнали, поворотники – усе зручне та зрозуміле. А якісне L E D-освітлення дозволяє вам використовувати електромотоцикл навіть у сутінках. Щодо ходової. У I'VEE Z тисяча встановлені гідравлічні дискові гальма з супортами спереду і ззаду. Вони спрацьовують м'яко, але точно. Жодних різких зупинок, лише контрольований гальмівний шлях. Шини встановлені сімнадцятидюймові і спереду, і ззаду, сто десяте колесо спереду та сто сорокове позаду. Підвіска працює впевнено і на рівному асфальті, і на міських нерівностях. Усе це створює відчуття, що мотоцикл буквально прилипає до дороги. Кермо розташоване зручно, рукоятки мають правильний кут, а сидіння не змушує змінювати позицію щохвилини, навіть за наявності пасажира. Усе разом це про стабільність і баланс. І навіть якщо ви вперше сідаєте на електробайк, I'VEE Z тисяча не лякає, а дає відчуття контролю з перших секунд. I'VEE Z тисяча – це не просто ще одна електрична копія. Це байк, який передає відчуття класичної Z-серії, але без шуму, без диму, без обслуговування, яке забирає час та гроші. Його головна перевага у свободі. Свободі їздити куди завгодно, коли завгодно і не думати про паливо або зарядні станції. Він потужний, але не грубий, стильний, але не показний. І, можливо, саме тому I'VEE Z тисяча виглядає настільки природно у світі електрики. А якщо ви хочете щось унікальне, ми можемо привезти кастомний варіант під замовлення, адаптований саме під ваш стиль і побажання. Потужність, тиша, контроль. Бо I'VEE Z тисяча – це енергія руху. А ми продовжуємо нашу благодійну ініціативу. Кожен лайк під цим відео протягом тижня дорівнює одна гривня на донат для наших захисників та захисниць. Усі кошти підуть на закупівлю дронів та необхідного спорядження. Дякуємо всім, хто вже підтримав нашу ідею лайками, і будемо раді, якщо ви також приєднаєтесь.